Привіт! Ми всі десь живемо. Хтось живе в селі, хтось живе в селищі, хтось живе в невеличкому містечку, хтось живе в місті, а хтось живе в мегаполісі. І кожен з цих населених пунктів якось позначається. Якщо ви їдете по трасі, ви завжди бачите позначки, що ви в'їхали чи покинули якесь місто, містечко, село. Я кілька разів проходив повз одну річ і сьогодні вирішив її зазняти. От що я маю на увазі. От хтось зробив ось такий вказівник. Я б сказав, автентичний. Богдашів. Це таке село. Перша згадка про його згадується в 1491 році. Зроблено шикарно, з дерева. Той, хто зробив, живе ось там, наступна хата. Зараз погано видно, тому що контрастності немає, дерева такі жовтого кольору і тому зливається трішки, але зроблено шикарно. От, будь ласка, дошка для оголошень. Назва дуже добре видно. Все абсолютно зроблено з дерева. Навіть така от штука, якась, не знаю від чого це, від прялки, напевно. Ну, шик. Зроблено. Супер. Я навіть ставлю під сумнів, що це за гроші. Скоріш за все, це абсолютно власна ініціатива людини. І їй за це можна подякувати. Побачимося.